Отак і живуть люди. Ідуть, стараються догодити Богові, стараються. Якоюсь своєю любов'ю люблять Його, моляться, просять. На парафіях їх зробили справжніми жебраками. Молитовний жебрак. Ніякої відповіді немає, лишень сльози й прохання. Ніхто не знає, куди направити віру, тому направляють хто в очі отих мальованих ідолів, хто на кістки, хто старається пройти якісь прощі і заслужити чогось, тягнучи за собою внука, який хворий. Ідуть босими вздовж дороги, там не пісочок, а там каміння, ноги зранені, старших. І вони думають, що вони викличуть сльози в Бога, в Ісуса. А ці мають зручну брехню. А що? Покропили, похрестили. Це робота. Мусиш платити. Покропили, посвятили. То робота. Платіть. Покропили, освятили. Тоже платіть. Оженили, оже... похоронили. Господи, ви більше, напевно, знаєте вже, ніж я. А ковід кропили, кропили і не викропили. А в нас зцілялись люди.